Добрий вечір, студія. Розпаковка. Я не знаю, як буде починатись це відео, але я зараз в Україні. Можливо, я про це ще не говорила тут, але так, я в Україні. І так вийшло, що дуже багато замовлень я поробила в українських магазинах, в українських брендах і е, офлайн також багато ходила по магазинах. І в мене трошки назбиралось, тому я вирішила познайомити вас з цими українськими брендами. Можливо, хтось ще не знайомий, бо деякі для мене стали відкриттям. От. Тому просуваємо українське. Перше, що таки стало для мене відкриттям, і те, що вже, чим я вже користуюсь, так, це сумочка Bagllet в чорному кольорі. Я не знаю, я прям кайфую від неї. Я не думала, що... І спочатку задумалась над тим, що мені буде незручно через те, що тут тільки ось такий короткий ремінець. Я зазвичай привикла а, до таких там подвійних короткий і там подовжений. Але це просто вау. Я просто на неї надивитись не можу. Це просто дуже зручно, дуже комфортно і дуже гарно. І ще е, дуже вона вмістка, тут уже куча всього, що можна було вмістити. І ще залишилось дуже багатько місця. Рекомендую. Також я замовляла через інтернет, в інстаграмі є магазинчик One Touch, якщо я правильно сказала. І там я замовила ось такий лонг такого оверсайз формату. Тут дуже приємно, мені дуже подобаються необроблені краї, і тут він ось такого плану. І знизу також ще цей колір, я не знаю, мені прям дуже подобається. Хто, можливо, слідкує за моїм інстаграмом, або, можливо, я робила відео в цьому, не пам'ятаю. У мене є е, худі такий великий, такого ж самого кольору. І я прям також в захваті від нього. І мені захотілося ще в такому кольорі. Ще ось таке лого. Думаю, на осінь, на весну буде саме те. Люблю такі речі. З речей, а також на осінь, я замовила собі костюм спортивний. І я дуже рада, що буквально перед тим, як я про це думала, в інстаграмі я натрапила на магазин, і я була взагалі в захваті, що таке реально роблять, таке у нас роблять. Зараз покажу. Тут прям ціла розпаковочка, коробочка така. Ось назва Рома... Романова, Романова, не знаю, вибачте, будь ласка, я, можливо, неправильно читаю.
Також магазин в інстаграмі. У них є дуже великий асортимент кольорів. Також можна поєднувати шнурочки, надписи, там все, коротше, зараз все зрозумієте. Тут на мене чекала ось така листівочка. І я ще замовила ось такий брелочок. Думаю, що навіть на сумочку він буде так гарненько виглядати. І сам костюм. По-перше, зацініть цей колір, вибачте. Просто це щось неймовірне, цей колір. Я е, спочатку побачила картинку з ним, і потім знайшла великий асортимент просто кольорів різних, різних поєднань. І я все одно не змогла е, забути про це і все-таки обрала цей колір. Такий блакитно-лавандовий е, в поєднанні з такими темними шнурочками. І також про надписи. Я обрала на рукаві ось такий надпис «Людина нібито не літає, а крила має». Це мій улюблений вірш. Я в захваті, якщо чесно, що можна ось так просто зробити індивідуальну річ. І, звісно, штанішки, тут також на резиночки, вони йдуть під індивідуальне пошиття. Такі шнурочки, все тепленьке, все зручненьке, і від всього я в захваті, особливо від кольору. А далі в один прекрасний вечір ми з подругою вирішили пройтись по нашим офлайн українським магазинам, таким як Cher сімнадцять і OneByOne. І я просто не змогла не купити нічого. Зайшовши в OneByOne, я багато чого переміряла. Проблема, як мінімум, з джинсами мені здалась, бо в мене зріст метр шістдесят п'ять, і там вони дуже довгі всі. Ну, в принципі, да, там легенько можна підрізати, але мені не зовсім хочеться цим займатися, коли джинси коштують там більше двох тисяч. І по довжині, ну, реально, мені жодна пара по довжині не підійшла. Але футболочки мене дуже приємно вразили. Я люблю такі плотні матеріали саме на футболках, бо це цікаво. І враховуючи, що я більшість часу живу в Лондоні, на таку погоду лондонську, це саме, так, саме класне. Ось, ось така футболочка. Мені дуже подобається і колір, і сама картинка, і самий надпис. І не знаю, про якість взагалі можу сказати, що мені все подобається, там немає ніяких ниточок, може там десь мінімально. Хоча я вам скажу так, моя мама за освітою швея, і для неї це нормально, коли там є якісь ниточки, бо це все а, просто фактор виготовлення саме з, ну, коротше, ви зрозуміли. Прям, я, я рахую це нормально, і мені мама завжди казала, що це нормально, це нічого страшного. І Скандальний магазин Cher сімнадцять, про який можна зустріти безліч неоднозначних коментарів, але я ж кажу, ниточки мене ніколи не лякали, а от е, сама колекція досить цікава. Я дуже рідко зустрічаю там якісь речі, схожі на них, хто б там що не говорив. Я придбала костюмчик, він був на сейлі. Е, приємний матеріал, така жаточка. І сам кольори, полосочку дуже люблю, кольори приємні. Взагалі на нього задивилась моя подруга і, так сказати, втикнула мене носом в нього. Дуже цікавий саме комірець, бо такі зазвичай роблять на чоловічих сорочках. А тут можна побачити на жіночій сорочці, це класно. І ще дуже цікаві рукава. Така сорочечка, і туди також ось такі шортики. Можливо, вони здаються маленькими, але тут така резиночка, що досить добре все тягнеться. Тут є кишеньки. І мені дуже подобається такий фасон шортів. А також бачила скандали за ось ці штуки. Я, як людина, яка працювала в магазинах з одягом, я скажу, що це реально класна штука, бо е, коли я працювала, дуже часто повертали речі, і ти розумієш, що вони пахнуть парфумами, а довести навіть людині, що ти не можеш прям повернути, блін, бо ти його носила, це неможливо. А тут це така гарантія, як і збереження нервів для консультантів, для працівників. І для мене гарантія в тому, що ця річ до мене ніхто не носив. Я прийшла, поміряла, взяла і, блін, це класно. І останній магазинчик, про який я вам хочу розповісти, він давно знаходиться в Києві і, можливо, багато хто про нього чув. І не тільки, до речі, він в Києві знаходиться, ще був в Одесі, але я не впевнена, чи зараз працює магазин. У Львові точно є. І, звісно ж, є онлайн-магазин. Це магазин на очі. Я, мабуть, я навіть не пам'ятаю, мені здається, десь у дві тисячі вісімнадцятому році я перший раз купила тут окуляри і купую досі. Це єдине місце, де я купую окуляри. І цього разу я придбала, так, це мої старенькі, до речі, окуляри, також від них. Вже такий замурзаний чохол. Ось такі, якщо дивились мої влоги з Тенеріфе, вони мене дуже спасали саме від того палючого сонця, бо в них було дуже комфортно знаходитись. Так, але не про це. Я купила нові собі, ще дві пари. Там ще, до речі, була знижка двадцять відсотків, тому гріх було не придбати дві. Перші окуляри, вони ось такі. Мені здається, що вони ідеально підходять під мою новеньку сумочку, бо тут також золоті, золота фурнітура, і тут, якщо придивитись, тут також. Наче і класична модель, але тут є такі деталі, які трошки відрізняють їх від інших. Ось так вони виглядають. Мені подобається, я щаслива і раджу вам бути щасливими з очі. І другі окуляри, вони в такому, з такою коричневою лінзою. Я прям дуже хотіла з коричневою лінзою і дуже рада, що знайшла.
Що подобається тут саме ось такі деталі, дуже цікаві. І ось так вони виглядають на мені. Дуже приємна лінза і взагалі, ай, люблю їх, що тут ще говорити. До кожної пари окулярів вони дають мішечок і саму хустинку для протирання. І там можна обрати. І це, як я не знаю, як окремий вид задоволення, просто <laughs> обирати якісь різні чохольчики в різних кольорах. Ну і раз ми вже говоримо про покупки, як виявилось, вийшла четверта частина книги «Кафе на краю світу», і у мене ще є, є вже три. Одну я прочитала, другу я прочитала половинку. Зараз взяла її з собою, третя в мене стоїть в Лондоні, і четверту я зараз привезу. Сподіваюсь, дуже цікаво. Начебто про всі покупки вам розповіла. Сподіваюсь, щось ви знайшли для себе.